Аматорське відео активно шириться мережею інтернет. Його зняв на телефон сумчанин. Біля його будинку двоє патрульних розмовляли з, ймовірно, нетверезим чоловіком, хотіли його затримати. Ніби все нормально, така у патрульних робота. Однак сам процес викликав дуже неоднозначну реакцію людей. Побачити, власне, ті кадри і дізнатися реакцію правоохоронців пропонуємо вам з наступного сюжету.
Боротьба із вуличним пияцтвом у Сумах. У соцмережах з'явилось відео, на якому двоє патрульних знущались над нетверезим чоловіком. Вже за день розгорівся скандал. Почалося усе з того, що місцевий житель почув за вікном дивні звуки. Коли підійшов подивитись, що ж там, неабияк здивувався. Патрульні віддавлювали чоловікові пальці на ногах та жорстоко били. Пан Андрій почав знімати все на свою камеру.
Молодые люди, классное видео для Ютуба. Особенно, как вы, девушка, на голую ногу наступаете и ногами держите вот это вот сейчас. Это фиксация правонарушения. Это будет в Ютубе через пять минут. Через пять минут это будет в Ютубе.
У поліції Сумської області дії патрульних спершу не коментували. Зауважили, що проводиться службова перевірка. Але вже за кілька годин місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень працівниками поліції, що супроводжувалось насильством.
Підставою для початку слідства послугувало відео, яке нещодавно місцевий житель виклав у мережу інтернет. Мова йде про двох поліцейських, які приводили до тями чоловіка на підпитку. За результатом слідства діям поліцейських буде надана правова оцінка.
На противагу сумським – патрульні Хмельницького. Тут з п'яними містянами, так би мовити, борються мирними шляхами, бесідами, профілактичними роботами, а дебоширів забирають до відділку. Поліцейські навіть організували флешмоб під назвою сто сімдесят вісім за номером статті про заборону вживання алкоголю в громадських місцях. Тож будь-хто у Хмельницькому, побачивши пияка на вулиці міста, може фотографувати його та викладати у соцмережах з хештегом сто сімдесят вісім. Такий соціальний тиск, сподіваються патрульні, зменшить печальну тенденцію розпиття спиртного у парках, дворах і біля водойм.